Як наш хлопчик? Данилко, ти як? Ростеш?
Нічого, все добре, да, вже ми набирає вагу, вже почали потрошечки грудне годування.
Вагу набирає? То ти в нас розумничок.
Да, вже все зняли зонтика йому.
Саме краще, що може бути, це задоволені обличчя батьків і щирі посмішки, коли вони йдуть додому. А коли ти потім бачиш, як ці діти ростуть, і які вони розумнички, і чого вони досягають в житті, то тоді знаєш, що час пройшов справді недаремно, і ти чимось цим дітям допоміг і приклав, скажімо, свою руку до цього. Народилася і виросла я в місті Луцьк. Я поступила в Луцьке медичне училище. Спеціальність моя була акушерка. На останньому курсі я вийшла заміж і народила доню. Донечка народилася на 33-му тижні вагітності з вагою 2 кілограма. Вона була недоношеною. І ми майже півтора місяця провели в Луцькому клінічному пологовому будинку. І отут я просто зрозуміла, що швидше всього я не буду акушеркою, а я буду працювати з дітьми. По закінченні навчання я прийшла на роботу в Волинську обласну дитячу клінічну лікарню. Ти круть верть, мишеня. Стоїть система подачі кисню, воно киснево залежне. І масочка скотилася до ніг, і може впасти сатурація, воно почне колір міняти трошки. Коли пройшло об'єднання дитячої лікарні і неонатальний центр став складовою частиною об'єднання материнства і дитинства, я стала на посаді старшої медичної сестри відділення неонатології, де працюю по цей час.
Давай нас гості. Давай. Я з Ковельського району, аж 250 кілометрів, геть біля кордону, ми з Білорусі живемо. Мені 33 роки, і це моя третя вагітність. Ніколи не думала, що я так передчасно народжу. Дівчаток я родила, переношила на 41 тижні, але такий в мене період був важкий, стрес, і тато, і дід помер, і так в мене вийшло. Я на 30-му тижні народила. Народила якраз 40 днів по татові мало бути. В школі ще працюю, ж прямо з роботи поїхала. Ще й да, навіть не повірите, ще й зошити брали перевіряти. В палаті сиділа патології, <laughs> бо скучно було. Я 16 грудня сюди потрапила. Та вже, мабуть, 3 відділення я поміняла. В реанімації ми недовго були, ми 11 днів в реанімації були. Медсестри приходять майже на кожну годину, питають, що там, як мамочка, як дитинка. Буває таке, що навіть можуть погодувати дитинку, щоб ми поспали трошки, бо знають, як це важко. Да, Данилка?
Та все буде добре. Це вже наступний етап до виздоровлення.
Вже він хоче додому, вже він втомився. Да.
У відділенні знаходяться на лікуванні недоношені і хворі новонароджені дітки, тобто ті, які народилися доношеними, але з певних причин мають проблеми зі здоров'ям. І тому є необхідність їх лікувати.
Відділення специфічне, тут медична сестра працює поряд з мамою над дитиною. Це хворі діти. Це діти, які пройшли, багато хто з них відділення реанімації, пройшли дуже складні, тяжкі випадки. І до цих дітей повинно бути особливе відношення. Тут має бути неймовірне терпіння, і це треба таки любити. Бо якщо не любити цю роботу, не любити цих дітей, ну тут нема що робити просто. Тут колектив, який і любить, і знає, і вміє, і має терпіння.
Це мій робочий кабінет. Тут починається мій день. Ранок починається з паперової роботи. Спочатку треба подати зведення за минулу добу всіх пацієнтів, які поступили, всіх, хто виписався, хто куди переведений. Далі я вирушаю в своє відділення, яке знаходиться на першому поверсі і на третьому. Доброго ранку. Як пройшло нічне чергування? Все, нікому гірше не стало. Всього вистачило. Все у нас було, претензій ніяких ніхто не пред'являв, все чудово. В медицині я вже більше 30 років. Ну, якби я, певно, не любила цю роботу, я би тут не була. Дитя знаходиться на зондовому вигодовуванні, тому що народилося передчасно. Вага недоношеної дитинки кілограм 800 грамів. Сестричка зараз буде годувати дитинку через зонд спеціальною сумішю для недоношених новонароджених. Ці дітки потребують годування кожних 2 години. Через те, що вага маленька, великий об'єм їжі вони не можуть сприймати, тому вся необхідна порція годування, яка має спожитися дитинкою за добу, ділиться на 12 прийомів. І дитя вигодовується кожних 2 годинки через зонд. Кількість харчування вираховує лікар відповідно до віку дитинки і до ваги. Я повинна перевірити весь необхідний набір медикаментів, чи всього вистачає, всіх розхідних матеріалів.
всього стерильного матеріалу і все, що необхідно для забезпечення повноцінного робочого дня, для того, щоб можна було надавати якісну і безпечну медичну послугу. Це також наше відділення неонатології, тільки перший поверх. Сюди поступають дітки, які мають інфекційну патологію. Вони поступають з різних районів і міст області, і також сусідніх областей. Тут у нас є прогулянкові коляски, мамочки, дітки в яких вже знаходяться в такому стані ближче до виписки, лікарі дозволяють при гарній погоді гуляти на вулиці. Це теж є одним з елементів догляду, тому що діткам необхідно свіже повітря, сонечко. Заходимо в кімнату акватерапії. Тут ми купаємо новонароджених діток. Якщо лікар дозволяє за станом дитини купання, це один з таких принципів у нас лікування, це включає в себе фізіотерапевтичні процедури. Це масаж і купання. Багато нової медичної апаратури, дуже багато всяких різних виробів медичного призначення, які допомагають виходжуванні новонароджених діток. Новітні інкубатори, ліжечка з підігрівом, лампи фототерапії для лікування жовтяниці. Медицина йде вперед, високопрофесійний штат лікарів. Тобто зараз набагато більше шансів для таких діток одужати і вийти від нас практично здоровими.
Наше відділення розраховане на 35 ліжок, інколи буває навіть переповнене. Діти знаходяться з різними патологіями, діти знаходяться тривалий час, і тому в нашому відділенні досить непросто працювати. Це новонароджені дітки, мами з яких стикнулися з тим, що в них була радісна вагітність, а тут якісь сталися проблеми. І тому ці жінки особливо такі вразливі до всіх оточуючих, вони вразливі до стану їхніх дітей. Це наше основне завдання – навчити наших мам, як з такою дитинкою потім прийти додому, щоб не було страшно.
Кликали неодноразово, кликали в інші структурні підрозділи, пропонували бути старшою медичною сестрою, кликали дуже часто в приватні структури, але я, знаєте, як кажуть, то моє своє, таке рідне, рідне і дуже близьке. Я знаю всіх дівчат, я з ними дуже давно працюю. Я можу на будь-кого з них покластися. За стільки років це вже, як друга сім'я. І тому змінювати нічого я не хотіла, бо мені здається, краще бути на тому місці, де ти дійсно можеш щось зробити, де ти можеш допомогти і Тому я тут. Дуже приємно, коли йдеш по місту і зупиняються батьки і вітаються. Коли ти бачиш своїх пацієнтів, які йдуть власними ніжками, які розмовляють, які регочуть, бавляться, які перевертають все навколо. Знаєш, що ти приклав якусь частинку своєї праці для того, щоб хтось в цьому світі теж був щасливий.